Того ранку багато хто ще не усвідомлював, що країна прокинулась у новій реальності.
Якісь маленькі кроки. Не будувати великих планів, не вимагати від себе багато.
Початок повномасштабного російського вторгнення для Катерини Загорняк став часом вимушеного прощання з домом.
Особливо, коли важко буває, непростий стан. Просто прокидатися, принести і додати.
Вона родом із Запорізької області, але упродовж багатьох років жила в Ірпені.
А щодо традицій, то також тут є багато сенсів, тому що з давніх поколінь яблучка сушили наші пращури, і це був такий традиційний.
Згадує, зранку 24 лютого 2022 року не відчувала паніки і вірила, що війна триватиме недовго.
Згадую, коли дійсно в мене якесь прийшло усвідомлення, коли було страшно, ми пішли в сільпо і йшли коли додому, це було в Ірпіні біля центрального парку. Дуже страшно і гучно і низько пролетів такий реактивний літак, як військовий. І одразу після цього пролунало прям три таких гучних вибухи.
Уже наступного дня сім'я Загорняків прийняла рішення покинути дім і виїхати на Тернопільщину, до батьківського дому. Згодом Катерина дізналася, їм вдалося виїхати всього за годину до руйнування Ірпінського мосту. Оселившись у Збаражі, родина поступово адаптувалася до нового життя. Донька пішла до школи, а у сім'ї народився ще син. Паралельно Катерина наважилася на новий крок – відкрила власну справу з виробництва яблучних чипсів.
Ну, дивіться, я можу сказати, що я ніколи не мріяла робити яблучні чіпси, це правда. Ну, таких думок в мене не було. Це почалося з турботи про дітей, мене як мами. Я завжди шукала корисний снек. Всюди там, де ми не були, заходив, наприклад, в кав'ярню якусь, смачна крафтова якась пекарня.
Спробувавши одного разу такий корисний снек, Катерина вирішила, що може виготовляти його також. Жінка ділиться, ще одним поштовхом стали спогади з дитинства, як вона зривала яблука у саду в Збаражі. Каже, тоді знала всі їхні сорти, а найголовніше, у тому саду була дуже щаслива. Саме ці спогади та любов Катерина вкладає у свою продукцію.
Я думаю, що родзинкою є тепло, яке ми вкладаємо в нашу справу, наше кредо – тепло українських садів у кожній скибці. Я дуже хочу, щоб кожна людина, яка відкрила нашу упаковочку, вона відчула це. Відчула спогади про своє дитинство, про щастя, про рідний дім.
Попри труднощі, зокрема часті відключення електроенергії, виробництво не зупиняється. За словами Катерини, повний цикл виготовлення однієї партії триває близько 9 годин, а через перебої зі світлом працювати доводиться з перервами. Втім, підприємиця каже, продовжують роботу, аби доставляти замовлення до клієнтів.